Футболки на липучках, шкарпетки на гудзиках і адаптивна білизна. Одяг для поранених захисників розробили кравчині з Дніпра. І за 3 роки до ініціативи долучилися 700 майстрів і майстринь по всьому світі. Адаптивний одяг бійці або лікарі можуть замовити безкоштовно. Потрібно лише заповнити заявку. Як це зробити, розкаже Софія Москаленко, яка побувала на виробництві.
Ось тут вона на липучках і бік на липучках. Сюди здорова рука одягається.
У той час, як тканину на пораненій руці фіксують застібками для зручності. Аналогічно скроєні і адаптивні штани.
І отак от повністю до кінця липучки, бо апарати зовнішньої фіксації можуть стояти як на бедрі, може бути на коліні.
А ще подушки-кісточки для травмованих кінцівок, шкарпетки на гудзиках і адаптивна білизна. Усе це одяг розроблений спеціально для потреб поранених захисників. Це адаптивний кіберхуді. Кожен рукав такої кофти застібається за допомогою ось таких липучок. Одягнути худі можна навіть через одну сторону, що дуже зручно після поранення. Перші викрійки адаптивного кіберодягу народилися у Дніпрі. На початку повномасштабної війни жінки зібралися разом, аби шити балаклави, термобілизну та панамки на фронт. А у травні отримали перше замовлення на труси для поранених.
Я ще з 2014 року ходила у шпиталь, я провідувала хлопців, бачила, коли ти так заходиш в палату, лежить хлопець на розтяжках і такий. І я ж розумію, що він просто голий. Я ще тоді переробляла їх одяг.
На запит військовослужбовців стали потроху розширювати асортимент. Радилися, де краще зробити кишені або нашити шнурки.
І бандажі для рук, і чохли, які закривають апарати зовнішньої фіксації, бо вони дуже сильно дряпають шкіру. У нас нещодавно був запит для захисниці. Вона на Курському напрямку була поранена. Ми підшили адаптивні жіночі труси, адаптивні жіночі шорти, штани, футболки.
Сьогодні в лавах швейної роти вже 700 кравчинь і кравців. І це не лише українці.
Це посилка до нас приїхала від швейної роти Канада з Ванкувера. Є канадієць Тайлер, який відшиває, вже навчився шити адаптивний одяг. Він вчить українську мову.
Для захисників та захисниць цей одяг безкоштовний. Аби отримати його, потрібно заповнити Google-форму. Оформити замовлення можуть і лікарі, і бойові медики.
Ми допомагали і допомагаємо разово чи декілька разів більше ніж 100 лікарень по всій Україні. І їх в усіх обласних центрах, Абсолютно в усіх.
Усі викрійки свого одягу волонтерки виклали у відкритий доступ і навіть розробили сайт двома мовами.
До нас долучалися вже в Німеччині волонтерки з Сірії, з Афганістану, з Іраку. У них так само війна і так само дуже багато поранених, і їх так само потрібно одягнути.
З початку повномасштабної війни швейна рота відшила близько 300 тисяч виробів. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.